Три найчастіші труднощі, з котрими стикаються клієнти та психологи або сексологи. Перше – це надія від клієнта на дуже швидкий результат або якусь чарівну методику. Що мається на увазі? Приходить клієнт і говорить, наприклад, в мене є гроші там на одну сесію. Окей, що можна зробити за одну сесію? Наприклад, знайти причинно-наслідкові зв'язки, скажімо так, цієї проблеми або задачі, котру пропонує клієнт. Далі терапевт може запропонувати план дію, як це потрошечки змінити, видати декілька домашніх завдань і так далі. Але найчастіше за одну сесію, ну, ви не отримаєте прям супер результату. Або люди потребують, наприклад, якоїсь чарівної пігулки, щоб її одну з'їсти і всі проблеми вирішилися. Друга проблема – це невиконання домашніх завдань. Найчастіше КПТ, психологи, терапевти, або, наприклад, гештальт-терапевти, або комбіновані терапевти, байдуже, дають домашні завдання. Навіщо вони потрібні? На сесії може психолог або сексолог підготувати людину до глибинних інсайдів. Але для того, щоб вони відбулися, людина потім повинна провести домашню роботу в тихій обстановці, де вона не нервує, де не хвилюється. І чому ці домашні завдання важливі, але найчастіше, навіть найпростіше, наприклад, сісти, взяти олівець, аркуш паперу і щось написати. Вони можуть викликати настільки високий супротив, що друга, третя, четверта сесія буде саме направлена на преодоління цього супротиву. І третя проблема – це оточення. Оточення людей, в котрих живе наш клієнт. Наприклад, психолог, сексолог тощо будь-який консультант пропонує по-новому взглянути на власне життя клієнта і пропонує нові парадігми сприйняття. Так? Тобто нові шаблонні поведінки, нові концепції. Бо, як приписують Ейнштейну фразу, що безумство – это когда ты делаешь одни и те же вещи, но рассчитываешь на разный результат. Мені ця фраза подобається, байдуже, фейк це чи не фейк. Тому тут те саме. Коли психолог з клієнтом знайшли причинно-наслідкові зв'язки даного паттерну, наприклад, стресової реакції на щелчки пальцями, отак, то тепер нам необхідно виробити нову поведінку для того, щоб закріпити позитивний результат. Але в чому є проблема? Людина повертається в свій соціум, в свою соціальну ячейку. І що вона там робить? Це добре, якщо в неї є підтримка, її люди підтримують, говорять, так, ти молодець, ти пройшов, ти пройшла, тепер ми тобі допоможемо. Але буває так, що людина повертається в ту травміруючу среду, звідки вона намагалася вийти. І ці люди продовжують травмувати цю людину. Наприклад, у мене був клієнт, у котрого була дуже така сім'я, досить жорстка. І коли він вчився відстоювати власні кордони з розумінням того, навіщо це кордони, що це за кордони, як їх правильно відстоювати, ісходячи із своєї позиції сили, бо позиція сили може бути, у когось це буде хитрість, у когось це буде там навпаки, наприклад, поддакивання, у деяких навіть буде обман, байдуже що. Щоб тут вижити, нам необхідна якась позиція, котру ви в собі маєте. І ця позиція вам дає силу. Ви в цій позиції буде найсильніше. Але про що я говорю далі? Далі ця людина повертається, і якщо в неї не вистачить сили духу, або не вистачить мотивації, або ці люди, котрі навколо неї оточують, затягнуть її назад, цей результат піде на нівець. Тому треба зрозуміти, іноді, в деяких ситуаціях, якщо ви знаходитеся у дуже травмічному зараз обставинах, біля дуже травмуючих вас людей, іноді треба буде спочатку виїхати, релокацію зробити від цих людей, байдуже куди ви там, на квартиру або з міста, це вже не має значення, зробити релокацію, дистанціонуватися від цих людей, а вже потім буде терапія. І зрозумійте, будь ласка, я ще не зустрічав людину, котра би йшла на терапію без переживань та без страху. Боятися – це нормально. Іспитувати страх – це нормально. Сумніватися в тому – це також нормально. Якщо вам цікаво, пишіть коментарі, подискутуємо.